Коли працював в перевезеннях, через табуреток не можна було заробити нормальні гроші. А ми й не говоримо за табуреток. У мене про табуреток, в принципі, така думка, як і у всіх перевізників. Ну, я не бачу сенсу платити людині, яка просто взяла телефон і сказала там: поїдь туди, туди, туди і пока. Давайте проговоримо про логістичні компанії. Хоча ці табуретки ж з'явились з того, що перевізник не зміг таке зробити. Це ж не те, що табуретка каже, так не можна робити, тільки я так можу робити. Та ні, та будь ласка, беріть і без них працюйте. Якщо говорити за логістичні компанії, чим вони відрізняються? Дивіться, якщо, наприклад, з вами можуть не розрахуватись, може. Уявляємо ситуацію, замовник, якому потрібно раз в рік перевезення, десь в нього щось там не вийшло з грошима, він не розрахувався. Все, йому по барабану, через рік він другого перевізника знайде, через ще один рік, ще одного, ще одного, і з тим, з тим, з тим не розрахується. Про них навіть ніхто не знає. Логістична компанія є репутація. Один раз обісрався, до побачення, з тобою ніхто не буде працювати. Тобто, якщо, наприклад, ми маємо замовника, великого там трейдера, неважливо, замовник. Якщо замовник раптом не розраховується з нами, то ми з вами розраховуємося. Якщо замовника в договорі вказано відстрочка там 2-3 місяці, то ми з вами розраховуємося по факту. І скажіть, якщо вам дають адекватну ціну, адекватні умови, то чому вам не працювати і виконувати свою роботу? Я маю на увазі, для чого вам тратити час в дорозі, зупинятись, шукати перевезення, ларді, дела, ну ларді, дела то фігня, ладно. Тобто сідати, шукати десь перевезення, попадати на гроші, якщо вам достатньо працювати з одною логістичною компанією, яка постійно дає роботу. В чому проблема? Не подобається, які дають ціни в логістичній компанії, тоді треба міняти її. Окей, змінили іншу компанію. Є можливість попрацювати з кінцевим замовником, попрацюйте з кінцевим замовником. Но на запасі завжди потрібно мати декілька компаній, які можуть постійно давати роботу. Сьогодні ви попрацювали з кінцевим замовником, завтра в нього нема роботи. Все, що ви будете робити? Зупинятись, треба дзвонити логістам. Все, ви дзвоните логістам. Тому, на мою думку, якщо ви говорите за табуреток, згода на 100%, повна фігня, ну, я не бачу, за що тут платити гроші. Якщо говорити за компанії, які несуть відповідальність фінансову, юридичну і мають свою репутацію, то краще працювати з великими логістичними компаніями, ніж працювати один раз з кінцевим. Хоча ніхто не заважає мати і тих, і тих.